Привіт! У цьому відео я хотів би поділитись своїми думками щодо фільму Федеріко Фелліні «Вісім з половиною». Я вважаю, що це цікавий фільм. Він мені дуже сподобався. У мене залишились чудові враження від нього. Я вважаю, що фільм дуже інтелектуальний. Я читав більш-менш сучасні коментарі до цього фільму. Було кілька глядачів, які в основному казали, що фільм занадто складний або що він ні про що взагалі. Але я також я не все зрозумів, коли побачив цей фільм вперше. Тому що я його бачив, коли був дуже маленьким. Так, як я пам'ятаю, я вперше подивився фільм «Вісім з половиною» Федеріко Фелліні, коли мені було чотирнадцять років. Пам'ятаю, мені сподобалася назва фільму «Вісім з половиною». Мені це здалося дуже оригінальним. Пам'ятаю, був дуже елегантний артистичний італійський актор Марчелло Мастрояні. Я ще коли був маленький, вже знав, що цей фільм потрібно буде переглянути ще раз, коли я трохи подорослішаю. Ось так. Нещодавно я бачив одне з останніх інтерв'ю Марчелло Мастрояні. Ось що він сказав французькою. Якби йому довелося вибрати свій улюблений фільм серед тих, у яких він знявся, то він обрав би вісім з половиною Федеріко Фелліні. Отже, я подивився фільм знову. Я вважаю фільм чудовим. Я не буду розповідати вам, що потрібно зрозуміти в цьому фільмі. Кожен знайде щось для себе і, в принципі, фільм повинен сам за себе говорити. Хтось бачить у фільмі художню виразність, інші сприймають це як пошук сенсу життя або пошук себе. Це все це одночасно. Що стосується мене, то я бачу тут суміш Думок, мрій, спогадів і вражень від діалогів у житті режисера. Фільм Федеріко Фелліні «Вісім з половиною» – це мистецько-творчий пошук. У режисера є ідея, але потрібно знайти найкращий спосіб донести її до глядачів, до публіки. І тут починається творча криза. Ще з самого початку фільму режисер занурює нас у мрію. З першої секунди ми у фантазії. Федеріко Фелліні продовжує. Ми бачимо сни, потім дійсність, потім спогади про матір і батька, спогади з дитинства, потім думки, фантазії, потім знову мрії. Режисер слухає оточуючих, продюсера, акторів, друзів, матір, коханку, знайомих, дружину, письменника, кардинала. Його думки весь час змінюються. Всі ці люди в оточенні режисера представляють суспільство. Суспільство, яке ставить йому запитання про його творчість та про нього самого. Суспільство робить пропозиції, щоб вплинути на нього, а оскільки людей багато, знайти конкретні відповіді непросто. Іноді режисер розмовляє з кимось у фільмі, і до нього повертаються спогади або приходять думки. Таким чином стирається межа між реальністю та художньою уявою. Я думаю, що, крім усього іншого, фільм також про свободу особистості та свободу творчого самовираження.